Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.UA Вікторія Ліпчанська. Напевно, прийшов час поговорити таки і на нашій кадровій каві трішечки про військовий облік. Чому трішечки? Тому що багато просто в форматі кадрової кави говорити неможливо. І сьогоднішнє питання, яке я хочу з вами трішки подивитися, трішки розглянути, звернути на його увагу, воно дійсно в нас таке собі кадрове та навколо кадрове. Чому ми, говорячи про військовий облік, говоримо про кадрові питання? Ну, по-перше, тому що призначення відповідальних за ведення військового обліку, додавання обов'язків з приводу ведення військового обліку – це в першу чергу умови, які виконуються в процесі трудових відносин вашими працівниками. Тобто це трудові відносини і це додаткові обов'язки, які мають бути певним чином додані або покладені на працівника. Це, як виявилося, з ось тієї практики, яку особисто я маю за півроку ведення курсу підвищення кваліфікації з військового обліку, це доволі велика тема. І якщо ви думаєте, що можна просто почитати порядок 1487 і подивитися, а скільки там ось той норматив призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і від того призначити одну-дві особи відповідальні за ведення військового обліку, або взагалі додати комусь обов'язків, насправді це не завжди так. Порядок тільки визначає нормативи. А далі треба знати, як організовані трудові відносини. Треба організувати належним чином ось додавання цих всіх обов'язків. І це доволі велика тема, тому що, по-перше, можуть бути кілька варіантів, і кожен з цих варіантів дійсно треба розглянути. А по-друге, чому це окрема велика тема? Тому що це просто треба знати. Знаєте, я спостерігаю за запитаннями на нашій сторінці Кадровик.UA, і там такі питання виникають. А якщо я не хочу, а як мені можуть додати, коли я не хочу? І найприкріша ситуація, що такі питання ставлять кадровики. Не інші працівники, які б мали бути обізнані, не мали бути обізнаними в трудових відносинах, а саме ті, хто мають розуміти, як додаються додаткові обов'язки, коли потрібна згода працівника, коли згода не потрібна, якщо згоди немає, які будуть наслідки. Це все, дивіться, військовий облік В межах трудових відносин, в обгорці, я не знаю, як вам ще метафорично сказати, в обгорці трудових відносин. І все це треба врахувати. Саме все це ми будемо враховувати на нашому семінарі безплатному для вас, учасників нашої сторінки, читачів нашої сторінки КАДРОВИК.ЮА з приводу призначення відповідальних за ведення військового обліку. Я вам чесно скажу, на курсі я цьому приділяю принаймні 2-2,5 години в цілому, плюс додаткові матеріали. Скільки буде по часу цей вебінар, я вам навіть поки що сказати не можу. Да? Можливо, він і буде 2 години. Я, напевно, навіть не буду коротити весь той матеріал, який призначений для учасників всього курсу, тобто дам повністю цей курс, можливо, я його ще додам деякими додатковими матеріалами з приводу саме призначення відповідальних за ведення військового обліку. Тому приходьте на цей вебінар, будемо розбиратися. Запити з приводу призначення можна ставити під цим відео, відповідати буду, запити маю на увазі запитання, відповідати на них буду на вебінарі. А сьогодні я з вами взяла таке питання, яке дуже хотілося б розглянути в сенсі, знов-таки, призначення відповідальних за ведення військового обліку на ваших підприємствах і трішечки поговорити про норматив, встановлений постановою 1487. Запитання від одного з учасників нашого курсу, воно, да, таке було трішечки в формі невеличкого обурення, тому я його навіть, знаєте, майже не редагувала, воно є дослівно. Воно з'явилося в чаті нашого курсу. Нагадаю, що у курсу є чат, в чат можна ставити свої запитання протягом навчання, протягом 8 тижнів, і після закінчення курсу ще місяць я відповідаю, я і інші експерти відповідаємо на запитання. Так ось, після того, як наш редактор, розкажу навіть передісторію цього запитання, після того, як наш редактор на сторінці КАДРОВИК.ЮА розмістив шпаргалку з нормативами розрахунку, скільки має бути відповідальних за ведення військового обліку на підприємстві, один з учасників нашого курсу в чаті зробив скріншот цієї шпаргалки і написав прямо на шпаргалці таке обурення собі. Плюс 500 призовників військовозобов'язаних та резервістів одному витягнути неможливо. Що означає плюс 500? Тобто більше, ніж 500 призовників військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. Одному витягнути неможливо. В мене питання, якщо дійсно витягнути одному неможливо, тобто, да, велике навантаження. Хоча на це навантаження насправді впливає декілька чинників. Як зараз я спробую про ці чинники розказати, але да, якщо одному витягнути неможливо, ви що думаєте, що цей норматив, він з'явився ось прямо з набуття чинності постанови 1487 5 січня 2023 року? Ні. Цей норматив і був і в постанові 921, і до 921 був приблизно такий самий норматив. Чому з тих, хто веде військовий облік, чому від роботодавців підприємств, установ, організацій жодного разу до Генерального штабу, який розробляв ось всі ці порядки ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, чому жодного разу ніхто не порушив питання, що такий норматив не є доцільним, що треба змінювати? Це перше питання. Я знаю, воно риторичне. Друге питання. А хто забороняє вам ввести додаткову одиницю, навіть якщо там від 500 до 1000, наприклад, призовників військовозобов'язаних та резервістів, хто забороняє ввести додаткову одиницю, якщо ми говоримо про підприємства, установи, організації великі, доволі великі, або пів одиниці ввести до штатного розпису, щоб такі працівники виконували свої обов'язки. Це друге питання. І третє питання. Я розумію, що коли Генеральний штаб розроблює ось ці порядки про ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, на жаль, він не коригує цей нормативно-правовий акт з представниками Міністерства економіки, які мають доволі великий досвід в застосуванні норм законодавства про працю. Тобто, як у нас це все відбувається? Генштаб доволі далекий від трудових відносин, він запроваджує свій порядок і на деякі нюанси він не звертає уваги. Та на які нюанси при ось таких розробках нормативів не вникає Генеральний штаб? Він розробляє цей порядок і ці порядки взагалі він розробляє з тієї позиції, що всі чітко дотримуються норм чинного законодавства. І підприємства, установи, організації, і призовники, військовозобов'язані та резервісти. Тобто, по факту, що не враховано? Не враховано географію розгалуження, ведення або взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, що означає не взяття до уваги географію ось цього розгалуження. Ну, якщо б всі працівники проживали виключно За тими місцями проживання, за які є фактичні дорівнюють юридичному місцю проживання або реєстрації. Да? Тобто там, де проживають, там і зареєстровані. Тобто виконували свій обов'язок щодо повідомної реєстрації або декларування місця проживання. І, відповідно, на цьому принципі побудоване ведення військового обліку. Якщо б всі дотримувалися цього принципу, виконували всі відповідні ці норми, то географія ведення військового обліку була б набагато меншою. Да? Тобто самому відповідальному за ведення військового обліку треба було контактувати не з усіма, умовно, не з усіма територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки України, а тільки з територіальними центрами, які, наприклад, да, розташовані в одній області. Бо ми ж зараз, коли говоримо про дійсний стан ведення військового обліку, ми не говоримо про одну область, не говоримо про один, два, три територіальні центри. Їх, в залежності від кількості призовників військовозобов'язаних та резервістів, їх набагато більше. Це не враховано, а це навантаження на того самого відповідального з ведення військового обліку. Але маєте зрозуміти, законодавство взагалі не розраховано на те, що його будуть порушувати, бо інакше б воно і не було законодавством. Тому ви маєте розуміти, що навантаження на одного відповідального з ведення військового обліку – це не тільки кількість призовників військовозобов'язаних та резервістів. А організувати ведення військового обліку належить керівнику підприємства. Він організовує, і ви йому, перше, ви маєте про це знати, ви маєте йому донести, да, від чого залежить навантаження, окрім кількості. Ви маєте йому розказати про плінність кадрів, та скільки у вас, наскільки змінюються кадри, наскільки це кількість прийняття, звільнення, наскільки змінюється постійно там переведення на іншу посаду і так далі. Це все треба враховувати і, можливо, дійсно, да, по-перше, виходити з пропозиціями щодо внесення змін в відповідні порядки 1487, зокрема, а також враховувати в своєму штатному розписі більшу кількість відповідальних за ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ось це один з невеличких моментів щодо призначення відповідальних за ведення військового обліку, про які ми також будемо говорити на нашому вебінарі. Сподіваюся, він вам буде корисний, але ще раз кажу, це буде вебінар про призначення відповідальних за ведення військового обліку, і це буде мікс подачі інформації з приводу застосування порядку 1487 щодо призначення відповідальних за ведення військового обліку. І, відповідно, буде мікс ще питань з трудових відносин. До речі, да, команда ще не знає, а я визначилася вже навіть з датою. Вебінар буде 6 грудня. Переходьте, будь ласка, реєструйтесь і ставте попередньо свої запитання. А також запитання будемо розбирати на вебінарі. Всім тихого, мирного дня і до зустрічі на цьому тижні!